На Київщині рідним військових та переселенцям допомагають відволіктися від пережитих трагедій на курсах сироваріння. Підприємиця, яка вчить робити сир, виграла грант від Швейцарії на цей проєкт. Його авторка впевнена, що опанування сироваріння здатне не лише повернути душевну рівновагу, а й надихнути на відкриття власного бізнесу. Наша Дар'я Лиходіт розкаже більше.
Я зрозуміла, що дійсно це може бути тією справою, яку я можу осилити.
Так Юлія пояснює своє захоплення до сироваріння. Каже, процес допомагає їй впоратися із внутрішнім болем, втратою сина на війні два роки тому.
Допомагає, я навіть і не розуміла, що настільки воно може допомогти, тому що був зовсім такий невеликий досвід варіння сиру в пам'ять мого сина, тому що це, у нього любов до сирів була просто неймовірна.
А для Наталії сироваріння – це згадка про мирне життя у рідному Бердянську. Вона варила сир в окупації разом із донькою. Та у березні двадцять другого виїхала. Тепер продовжила свою справу на новому місці.
Я продовжила сир, це моє хобі, і він мене став супроводжувати все моє життя. Так він мене підтримував в Бердянську, потім він мене підтримував в окупації. Все, що робиться руками, це дуже підтримує.
Відволіктися від суму про загиблого чоловіка на фронті Ірині теж допомагає таке ремесло. Займається вона сироварінням ще з часів ковіду. Якщо тоді вона допомагала сім'ї, то вже зараз рятує себе.
Це було, знаєте, як таке, ну, дійсно врятувало мене ця справа. І це була як і медитація, і таке заспокоєння, якось відволіктися від таких от серйозних подій, тому що це дуже психологічно важко витримати. І це була така як віддушина для мене.
І місце для такої медитації створила Ірина. Сама сироварінням займається вже шістнадцять років. Для неї це справжнє мистецтво.
Це ви робите продукт, і це ви працюєте з ним, зосереджуєтесь на виробництві. Ви як, як митець, да? Кожна головка сиру, яка з-під ваших рук вийшла, вона переймає ваші емоції, ваш настрій. Вона лікує вас, коли ви перемішуєте молочко,
Справжня реміснича справа здатна не лише нагодувати, а й зцілити душу. Саме з такою метою Ірина і розпочала курси.
Просто каждый день переворачиваете, ухаживаете, где плесенюшка, вы зачищаете, если нужно.
щоб люди могли відновитися. І лікуєтесь, лікуєтесь емоційно, ви забуваєте про все погане, і ви творите, ви робите.
Дар'я Лиходіт, Євгеній Олінський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.